Мені хочеться поговорити про якісь такі теми, які я до цього не зачіпала. І сьогодні це кінематографічна тема, я ще не завершила з усіма темами, які хочу оголосити. Тут нещодавно з'явився новий блог, за яким я буду слідкувати, «КІНОлінгус». Провокативна назва, дівчата захотіли привернути увагу, і, ви знаєте, привернули, як мінімум, мою. Хочу процитувати обговорення.
Я дивилась «Дике поле», і там була е, лінія з школяркою, де головний герой з нею щось там, і в итогі вони з нею сплять.
Угу. Так.
І для мене це було дуже незрозуміло, тому що я не розуміла, на що це тут, на що це там сюжету, чому це так показується. Е, ну, мене це кидалось в око, воно в мене серед іншого картинки, воно виділялось як щось зайве, непотрібне. І, і, і от в мене є питання до тебе, яка, наприклад, знімається, там, знімалась в фільмах. От, е, чи правда, що оцей образ німфетки, він, типу, зараз актуальний для там, людей, які знімають кіно в Україні?
Мені здається, що цей образ німфетки дійсно актуальний для режисерів, які знімають кіно в Україні. Мені здається, що це взагалі е, по з моєї вибірки, так, з моєї вибірки спілкування з режисерами.
Угу, угу.
Вони дуже люблять цю всю херню.
Вони, типу...
Ну, це...
Угу.
Вони дуже люблять оцю всю херню. А, ну, я зразу скажу, що дівчата не давали взагалі ніяких великих обіцянок стосовно своєї експертності. Вони сказали, що це канал, подкаст, де дві подруги душнять про кіно. І попри те, що у мене є претензії до цього висновку, що дуже багато режисерів вважають, що а, от, типа, німфетки, там, ну, от, малолітні сексуальні дівчата, це зараз для них дуже актуально, і вони спираються на свою вибірку, але про вибірку мови не йде. А якщо ти вже хочеш говорити, що це в українському кінематографі розповсюджено, то ну дай хоча б приклади, а не приклад тільки «Дикого поля». Нагадаю, що це екранізація Ворошиловграда. Ну, тим не менше, мені все одно було цікаво подивитися тему, яку вони підняли. Тому що, тому що, попри мої претензії до вибору фільму «Лоліта», наприклад, очевидно, що перший випуск треба було робити про якусь важливу соціальну, болючу тему. Якщо жінки беруть, то це, ну, наприклад, зображення сексуально привабливих малолітніх дівчат у сексуалізованих ролях, у кіно. І, звичайно, що ж тут, як не Набокова, та найочевидніший вибір брати. Хоча, і я розумію, що далі там був ще Леон, і це все дуже класно ліпилося. Це була найпростіша робота, яку можна було зробити. Але, знову ж таки, ми ж не популяризуємо твори русні. Да?
Настільки не популяризуємо, що от перший випуск стосувався, зокрема, російського твору. Ну, фіг з ним. По-друге, якщо ви говорите про те, що а, це є популярною фішкою в українському кінематографі, то наводьте приклади. Ну, я, наприклад, зразу подумала про такий же приклад у серіалі «Спіймати Кайдаша». Але серіал «Спіймати Кайдаша» – це робота режисерки. І вона описує, знову ж таки, досвід пари, яка познайомилася, і партнер не знав, що дівчинка вчиться ще в школі, що вона є малолітньою, недостатньо дорослою для сексу. Тут інша ситуація. Тут, звичайно, ми не можемо сказати, що режисерка експлуатує сексуалізацію жіночого персонажа, тощо, тощо, тощо. Але, ну, давайте, якщо ми шукаємо такі приклади в українському кінематографі і говоримо про те, що це є система, говорити тоді про цю систему, а не залишати глядача з скандальним висловлюванням. З іншого боку, я все одно підтримую цей випуск, тому що
Ми говоримо саме з точки зору персонажа, який був головним персонажем, який був дорослим чоловіком. Чому він обрав з нею фліртувати в першій же, першій же сцені? Чому він обрав з нею переспати? До чого це призвело? Я не зрозуміла. Я думала, чесно, мене навіть не це більше е, тривожить, а те, що я намагалася подивитись е, дуже багато рев'ю, е, оглядів на цей фільм, е, якісь інтерв'ю. Я не змогла ніде, окрім одного сайту, і то я тобі ще зачитаю, знайти момент про секс з школяркою. Я ніде не змогла це знайти, ніхто не піднімав цю тему взагалі.
Да, я теж ніде не бачу. Угу.
І це, що мене тривожить, те, що в українському кіно це, це типу нормально, це типу ок.
Так. Я, я коли
Взагалі ніхто про це не говорив.
взагалі ніхто не говорить про те, що це був секс з школяркою. Знову ж таки, а якщо взяти оригінальний текст самого Жадана, то м- цей секс був дійсно з школяркою. Більше того, у самому тексті, я там зайшла, перечитала, там був момент, коли головний герой бачить цю школярку, і йому інший герой говорить, ну, ти тільки придержи коней, а то я знаю вас. Тобто він уже передбачає, що це буде секс з цією школяркою. Але, з іншого боку, автор змальовує ту реальність, в якій живуть всі персонажі. І реальність, в якій живуть там персонажі, це рекет, там бійки і так далі, і так далі, вбивства. Вони живуть уже в викривленій реальності. І з одного боку, це докручування насправді, от дивіться, тут все логічно, все нормально, а от тільки от секс з школяркою про щось ненормальне. Ні, це Луганськ. Ну, точніше, там насправді оригінально, типу, не про Луганськ, а Ми не, ми не на читанці зараз, ми не розбираємо Ворошиловград Жадана, але, ну, типу, це Луганськ. Там відбувалася дікуха. І більше того, я процитую, знаєте, я зайшла. Через його квартиру на початку вісімдесятих пройшла вся прогресивна молодь району. Хлопчики набували мужності, я не знаю, яким чином, а дівчатка – досвіду. І мова йде не про молодих дівчат, а про дівчаток. Сам Жадан про це пише. Да? І він пише про реальність. Він автор, він зображує ту реальність. Він не буде її зображувати якимось чином для того, щоб це вписувалося в картину ліберального світу. З іншого боку, у нас дійсно не відбувається дискусій, наскільки сильно сексуалізують образи малолітніх дівчат і наскільки навіть непомітною для маскульту проходить тема сексу з неповнолітніми тими, хто не досяг віку згоди. І це класна тема, яку підняли. Мені це подобається. Хоча дуже багато питань до етеру, але, знову ж таки, дівчата зразу сказали, ми будемо сидіти там, душніти. І вони дійсно десь натягують сову на глобус, тому що коли вони обговорювали Лоліту, вони дуже багато зосередилися на герої, водночас взагалі, ну, героїню розбирали тільки з точки зору, як режисер її сексуалізовував. Хоча в самому фільмі героїня проходить дуже багато емоційних станів, таких помітних для глядача, і, ну, і очевидно, ці всі зміни, які з нею відбуваються, їх теж видно. Ну, типу, чомусь вони були проігноровані. Але мені цікаво було подивитися, і знаєте, ну от реально, включаєш у вільний час, у вільний час, коли ти можеш вибрати все, що завгодно. Ну, таке, ну, подивлюся, наприклад, цю тему. І бачите, вичепила собі, по-перше, те, що перечитати Ворошиловград треба, тому що я його дуже погано знаю. По-друге, те, що дійсно суспільство не реагує на сексуалізованість і на скандальність того, що малолітніх дівчат просто їбуть. І, ну, ну, типа, окей, поїбалі, і ніхто нічого цього не помітив. От, а з іншого боку, ну, ця тема теж має бути присутньою для обговорення, для того, щоб ем, суспільство розвивалося і менше приймало це. Менше це приймало. Тому що, знаєте, з одного боку це в маскульті присутнє, а з іншого боку потім відбуваються всі ці історії з зґвалтуваннями і з записом це на телефон, і з викладуванням це, цього в соцмереж. Тому що самі кейси ми обговорюємо і трошечки не обговорюємо те, наскільки маскультурний продукт насправді знімає якийсь таб-, якесь табу з цієї теми. А, і якщо вже глибше занурюватися, ну почитайте, наприклад, біографію Брук Шилдс. Вона дотепер, вона вже доросла жінка, вже дуже доросла.
Вона дотепер найвідоміша за свій фільм, в якому вона є підліткою, що потрапила на знелюднений острів, і там, ну, Блакитна лагуна. Вона найбільш, найбільш популярна за Блакитну лагуну. Знову ж таки, Міла Йовович. Перший найпомітніший фільм – це теж Блакитна лагуна, яка використовує цей сексуалізований образ. Скільки фільмів взагалі стосується цього, і вони знімають певну табуйованість з теми.